У Донецькій області загинув 36-річний Юрій Куліш, уродженець села Забороль Луцької громади. Юрій Куліш жив у селі Дюксин, що на Рівненщині. До повномасштабного вторгнення працював за кордоном. У травні 2022 року добровільно мобілізувався в Оржівську частину. Неодноразово їздив у відрядження в зону бойових дій. З початку листопада 2022 року служив на Донеччині. Солдат Юрій Куліш трагічно загинув 9 лютого 2025 року в районі села Зелене Поле Краматорського району Донецької області. Також експертиза підтвердила загибель у Донецькій області військовослужбовця Степана Геби 1984 року народження з міста Горохів Луцького району. Воїн вважався зниклим безвісти з травня 2024 року. Його останній бій відбувся біля населеного пункту Новоселівка Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Честь та шана воїнам. Луцьк у скорботі. Місто попрощалося з відважним воїном Сергієм Лазарєвим, котрий до останнього подиху боровся з ворогом.